Паляниця, шановні, готовий до відправки часник сорта Любаша. Ось так він виглядає. Дуже крупний, фракція 5-6+, місцями попадається і 8 см. Що таке 5-6+, мене постійно питають, це сантиметри. Тобто він більше 5 см в діаметрі. Ось такий гарний часник. Кому цікаво, під відео в описі буде мій Viber, закази замовляйте на Viber. Лучше всього пишіть, тому що коли йдуть дзвінки, 2-3 чоловіка, іноді і 5 одновременно дзвонять, і дуже багато заказів слітає, з усіма поговорити я не встигаю. Тобто, написали на Viber, якщо вам цікаво нужне кількість часника, відправляю тільки новою почтою. Інших можливостей в мене немає. Відправляю один раз в неділю. Чаще не можу, тому що в моєму селі зараз нова почта не працює, треба виїжджати в райцентр. А це як мінімум наняти машину, мінімум 400 гривень стоїть, і не дуже хочеться кожен день їздити його відправляти. Тобто я збираю закази цілий тиждень, один раз вивозю. Якщо ви заплатили, то більш всього вам прийдеться ще тиждень підождати, поки я вам його відправлю. В день відправлення я скидую смс-кою номер накладної, і ви вже слідкуєте за вашою посилкою. Якщо ви замовляєте більше 5 кг, я 5 кг і більше, тобто 5 кг можу замовити, в подарунок кладу або семена кавуна жовтого, червоного, я вам показував в своїх відео неоднократно, или же семена томатів на вибір. То може бути ребристий, може бути жовтий. В общем, в мене більше 20 сортів. Поспілкуємося, що скажете, то і вишлю, для мене проблем немає. Можу там, допустим, помідори цілі вислати, самі семена достанете, як скажете, в общем, це не проблема. Тобто, или одну помідорку положу, або готові семена. Тобто ви определяйтесь, або кавуни, дині ще є дуже гарні, кавуни дині, або томати. Коштує часник 250 гривень. Тобто кілограм часника 250 гривень, за доставку, звісно ж, платите ви. Це самий часто задаваемый вопрос. Тобто ви замовили, оплатили на карту, карту я вам скидую Viber, і ждете свій часник. Часник уже 20 кг є отакого сушеного, остальний ще сушиться. Тобто він отак одрізаний, не длинна палка, нормально висохший. Обязательно в головках. Ніколи не купляйте часник на посадках, розлузаний на зубки. Це означає, що вам з говняного гнилого налузали, повибирали більш-менш нормальні зубки, з такого часника діла не буде. Він буде мілкий. В общем, тільки розочаруєтесь. Навіть якщо крупний зубок буде, може бути, допустим, два хороших зубка крупних, друга половина згнивша або менші. Вам їх вибрали, де більш-менш хороші, налузали і відіслали. Тобто гімно перелузане вам висилають, ніколи не купляйте в зубках, завжди купляйте в головках. Він должен бути хорошо висушений, і головка должна хорошо триматися. Це самий головний секрет, тобто треба вовремя його викопати. Якщо передержать, розвалюється на зубки, тоді боліє, погано росте, погано набирає масу, одні тільки мінуси.
Так що, друзі, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, замовляйте, з задоволенням вам вишлю. Хто заказує більше 5 кг, той отримує подарунок. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого. Всім спасибо, до побачення.